Вже в дебюті гри вивести Верес вперед у рахунку міг уродженець Краматорська Дмитро Козьбан. Втім, пробив він значно вище воріт. Авангард відповів кутовим. Після подачі від Прапорця у боротьбі з опонентами оборонець рівнян Ярема Каваців, падаючи, невимушено зачепив м'яча рукою. Арбітр призначив пенальті, який чітко реалізував Віталій Собко, 1-0. Верес міг відігратися миттєво, проте Ігор Сікорський після передачі Артура Западні з вигідної позиції пробив у воротаря.
Первый тайм провели, ну, вяло. Может, дорога далась дальняя. А второй уже, когда подзавелись, хозяева уже играли на результат, сели от обороны играли. Поэтому были моменты, даже при такой игре были моменты. Думаю, если бы забили, было бы, ну, могли бы еще забить.
У другому таймі свої нагоди бодай зрівняти рахунок у матчі не використали Дмитро Козьбан мимо та Ігор Сікорський у воротаря. У підсумку 0-1 Верес зазнав другої поспіль поразки у чемпіонаті.
Может быть, повлиял пенальти. Ну, наверное, все-таки второй тайм уже играли на удержание счета, потому что результат давил. Хотели все-таки порадовать своих болельщиков. Они ради нас приходят, за наших побед на стадион. Потому, в общем-то, просил ребят ответить нашим болельщикам местным взаимностью.
Вже найближчої неділі, 2 квітня, Верес спробує реабілітуватися за поразки перед рідними вболівальниками. Одного зі своїх головних конкурентів у боротьбі за вихід до прем'єр-ліги, чернігівську Десну, наша команда прийматиме вже не у Вараші, а у Рівному. Початок матчу о 15:00. Роман Свирида, інформаційна програма «День».